Кожного року чекаю на Оскар і кожного року все більше і більше розчаровуюся. І цього року мені навіть здалося, що премії вдалося пробити чергове дно. Але про все по порядку. Слава Україні, слава Збройним силам України. Я Олекса. Отож, сьогодні вночі відбувалася 95-та премія «Оскар», яка традиційно була у Dolby Theatre у Лос-Анджелесі. І так само, як і минулого року, я в цьому відео не буду говорити про те, хто в чому вдягнувся, які були скандали, які ще щось, бо, якщо чесно, нам дійсно трохи не до того. Минулого року я особливу увагу акцентував на тому, хто підтримував найбільше Україну, тобто хто робив заяви, хто виходив зі стрічками, які підтримували власне українських біженців, саму Україну, як сама премія «Оскар» висловила свою підтримку. Ну, як ми знаємо, минулого року сама премія «Оскар» дуже завуальовано вшанувала жертв цієї війни хвилиною мовчання. Чому завуальовано? То що там справді було дивне формулювання. А самі ж зірки на червоній доріжці виступали з заявами, а так само зі стрічками. Цього року так не було. Якщо минулого року була би хоча б якась згадка тими чи іншими словами, то цього року про це в принципі забули. Знову не дозволили виступити Зеленському із заявою. Цього року так само дуже сильно виступав за те, щоб Зеленського включили чи по прямий зв'язок, чи записане відео. Був Шон Пен, але знову не вдалося. І єдині, хто висловлював підтримку на червоній доріжці, це є наші друзі-поляки, а саме команда польського фільму «ІА», які вийшли, власне, на червону доріжку з синьо-жовтими стрічками, за що їм величезне дякую. А що ж до інших зірок, таке враження, що спічі деяких селебриті минулорічних, які казали, що так, це все дуже сумно, що відбувається в Україні, але у нас є свої проблеми, і нам туди лізти не треба. Таке враження, що ці слова знайшли свій відгук, і цього року просто відбувалося, ніби нічого навколо не є, ніби все добре, всі дуже щасливі, що вони вже можуть спокійно вийти без масок, і собі сидять, святкують, ніби нічого не було. Інший момент, який так само шалено не сподобався, і це був такий як ляпас, <laughs> як минулорічний ляпас. Це є, власне, номінація, у яку попала українська стрічка. Це є «Будинок зі скалок», це є дансько-українсько-шведський документальний фільм кінорежисера Сімона Леренга Вільмонта, створений за підтримкою Держкіно. У цьому фільмі представлено історії дітей з Лисичанського центру соціальної психологічної реабілітації дітей. Героями стрічки також стали кілька вихователів, які в умовах війни з Росією намагаються створити малечі безпечний простір біля лінії фронту. Тобто ця стрічка є справді дуже важливою як для нас, так і для того, щоб світ побачив, але, на жаль, цей фільм не отримав Оскара. А натомість Оскара отримав фільм про Льошу Бутербродного «НАВАЛЬНИЙ». І коли, власне, оголосили, що цей фільм отримує Оскар, на сцену запросили його родину, там його дружина і так далі були.
І вони зробили, зрозуміло, що промову, яка не обійшлася без ліберальних, хороших русських, без наративів, що це путінська війна і так далі, тому подібне. Без згадки взагалі про Україну, без згадки про те, що дійсно відбувається. Одним словом, зі сцени Dolby Theatre прозвучали кремлівські ліберальні так звані наративи. Зараз швиденько пробіжимося по основних переможцях. Отож, найкращий фільм – це є «Все, завжди і водночас». Він, до речі, офіційно є найбільш номінований і найбільш нагороджений фільм за дуже довгий час, тому що він дуже багато всяких премій і всяких статуеток виграв, що насправді є круто. Найкращий актор – це є Брендан Фрейзер за його роль у фільмі «Кит». І це теж неймовірно приємно, тому що цей актор вперше номінований на премію «Оскар», попри те, що він там, як ми пам'ятаємо, фільми «Мумія» і тому подібні, він колись був дуже сильно популярною зіркою, потім трохи пригас, але зараз знову повернувся і номінований на «Оскар» вперше і отримав його, що насправді круто. Найкраща акторка – це Мішель Єо за фільм «Все завжди і водночас», яка теж є вперше номінована на «Оскар», отримала перемогу, і дуже багато насправді було акторів, які вперше номіновані на «Оскар». Були як і молоді актори, які от пробилися, так і актори, які все своє життя присвятили власне акторству і нарешті були номіновані, а дехто з них і переміг, і це є приємно. Найкращий міжнародний фільм – це є «На західному фронті без змін» від Нетфліксу. Найкращий режисер – це є Ден Кван і Деніел Шайнерт за фільм «Все одразу і водночас». А найкращий анімаційний фільм – це є «Пінокіо» Гільєрмо Дель Торо. На самій же церемонії як таке скандалів не було, на відміну як від минулого року. Та на початку Джиммі Кіммел, який був ведучим цьогорічного Оскару, багато там жартував, половину жартів мені не сподобалось, половину я не зрозумів, того що це їхня якась там внутрішні приколи, повістка дня, тому мені якось було так все одно, хоч в принципі я його люблю. Ну, але постояв, поговорив, пожартував, та й все. Ріана мала музичний номер, заспівала пісню, власне, Lift Me Up, що є саундтреком до фільму «Ваканда назавжди», так само Леді Гага виступала, а так само і індуси затанцювали на сцені Dolby Theatre. До речі, це ті самі індуси, які отримали Оскар за найкращу оригінальну пісню, і саме з того фільму, який знімався в Києві біля нашого Маріїнського палацу. Так само особливо відзначили два фільми. Це є «Топ Ган» і «Аватар 2», який, до речі, отримав статуетку за найкращі візуальні ефекти. Відзначили цих два фільми саме як такі, які, по суті, врятували кіноіндустрію, оскільки коли дуже багато кіно виходило через пандемію на стрімінгах і подібних історіях, то Джеймс Кемерон і Том Круз, вони коли випускали ці свої фільми, випустили їх тільки в кінотеатрі. Згодом вони по-любому з'являться на стрімінгах, але саме випустилися вони спочатку в кінотеатрі, оскільки дуже багато людей їх чекало, пішли таки в кінотеатр, і це, власне, як самі люди казали, по суті, врятувало кіноіндустрію, оскільки люди перестали ходити в кінотеатри, привикли до стрімінгів і так далі, тому подібне.
Ну, як бачите, отакі от проблеми в американців. В нас же ж трошки інакше. Так що, як підсумок скажу, дійсно, ця премія «Оскар», вона була дуже дивна. Якщо б на секундочку абстрагуватися від того, що нам важливо, то, можливо, ця премія «Оскар» і не така вже й була погана, без там скандалів, без нічого, без особливих якихось штук. Але особисто я не можу дивитися на цю премію без українського контексту, того що як би не казали, що кіно, музика поза політикою, це насправді неправда. Тому дуже сумно, коли на таких заходах відбуваються різні штуки, які, ну, не мали би відбуватися. І, можливо, дійсно, багато фільмів отримали заслужену статуетку цього року, але те, що кіноакадемія дала статуетку фільму про Льошу Бутербродного, це такий своєрідний ляпас на зразок того ляпасу, який дав Вілл Сміт минулого року, то цього року сама кіноакадемія дала ляпас здоровому глузду. Що ж, це є така моя суб'єктивна думка про цьогорічний Оскар. Пишіть мені обов'язково внизу, що ви думаєте загалом і про фільми, які отримали статуетки, і про те, що Оскар призабув, що в Україні війна. А так само буду вдячний за підтримку цього відео, чи то у вигляді підписки, поширення, або ж гривнею на моєму Patreon, або ось тут внизу є кнопочка «Спонсорувати». Особливо дякую тим, хто вже мене фінансово підтримує, ви неймовірні. А на цьому в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!